Те, що до завершення війни і скасування воєнного стану про демобілізацію не може йтися, заявив член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський. За його словами, механізмів звільнення після двох-трьох років служби в найближчий час не буде, а звільнити можуть хіба окремі категорії військових. Нагадаю, раніше представник Міноборони заявляв, що законопроект про демобілізацію готовий, але потрібно ще три місяці, щоб опрацювати механізми його реалізації.
Про демобілізацію до завершення війни, до скасування воєнного стану йтися не може в принципі. Тому що демобілізація – це не лише звільнення з військової служби, це переведення всієї економіки з військових рейс, рейок на цивільні рейки. Це і демобілізація техніки, розформування військово-цивільних адміністрацій, військових адміністрацій і так далі. Тому ми можемо говорити виключно про, до завершення війни, ми можемо говорити виключно про гіпотетичну можливість звільнення з військової служби певної категорії військовослужбовців. Підстави для звільнення, вони існують і зараз, і такими підставами щомісяця користується значна кількість людей, я не можу називати це закрита інформація. Тобто звільнення з військової служби, воно відбувається постійно на тих підставах, які передбачені законом про військовий обов'язок і військову службу. Але говорити про масове звільнення в зв'язку з вислугою там двох-трьох років під час повномасштабної війни, на сьогоднішній день, я думаю, таких механізмів найближчим часом точно навряд чи варто очікувати. Мобілізація можлива за обставин, коли ситуація на полі бою буде така, що ми будемо бачити, що ворог знищується, він відсовується від наших територій, ми звільняємо наші території, є можливість людей звільняти. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, говорити е, настільки оптимістично у нас підстав немає, е, тому я би, е, ну, я е, на, на це запитання ваших колег завжди відповідаю. У мене немає оптимізму, що найближчим часом ми передбачимо можливість для масового звільнення з військової служби громадян України, які прослужили тривалі терміни, тобто вже там за місяць буде дехто три роки, дехто більше, якщо чотирнадцять рахувати, але без е, адекватних механізмів залучення до Збройних сил тих, хто може їх замінити, і з урахуванням часу, який необхідний для підготовки, тому що ми ж чудово розуміємо, що питання звільнення – це звільнення тих, хто має бойовий досвід, хто обстріляний і знає, як себе вести в бойових умовах, а заміна їх – це не лише можливість мобілізації чи залучення шляхом рекрутингу чи іншими механізмами, але і навчання, і підготовка їх до виконання тих завдань. Тому питання дуже непросте. Я не можу сказати, що я переконаний в короткостроковій перспективі ухвалення такого рішення як Кабінету міністрів, так і парламенту.